Смерть якої знаменитості здається занадто підозрілою? Шелі Міцкевич, дружина лідера саєнтології Девіда Міцкевича, зникла дві тисячі тринадцятого року після того, як відкрито виступила проти практик саєнтології. Адвокати культу, я маю на увазі релігію, досі стверджують, що вона жива і живе приватним життям, присвяченим саєнтології. Хенг Нгор, лауреат премії «Оскар» і «Золотий глобус» за фільм «Поля вбивств». Камбоджієць, колишній в'язень червоних кхмерів, закатований та ув'язнений у Камбоджі, вбитий біля свого будинку в Лос-Анджелесі. Його родина вважає, що це була помста з боку Камбоджі за його відверту підтримку прав людини та притягнення людей до відповідальності в Камбоджі. Шрідеві – болівудська акторка, яка померла в Дубаї від випадкового утоплення в ванні на наступний день після весілля, на якому вона була абсолютно здорова і мала величезну страховку, яка виплачувалася тільки в разі її смерті в Дубаї. Брайан Джонс з гурту The Rolling Stones загинув за підозрілих обставин під час плавання. Людина, з якою він плавав, підрядник, який працював над його будинком і якого Джонс звинуватив у крадіжці, нібито запізнився на смертному одрі у вбивстві Джонса. Джил Дандо – британська телеведуча, ведуча новин і журналістка. Її застрелили на порозі власного будинку, і ця справа так і не була розкрита. Також доктор Девід Келлі, не зовсім знаменитість, але він був відомим громадським діячем, був експедитором з озброєнь, який нібито наклав на себе руки незабаром після того, як заявив, що звіт про іракську ядерну зброю був сфальсифікований. Ніколь Браун Сімпсон. З того, що я чула, її колишній все ще намагається знайти справжнього вбивцю. У моєму рідному місті Сант-Луїсі, штат Міссурі, був скульптор і підприємець на ім'я Боб Касіллі. Його роботи, химерні та більше за життя, розставлені по всьому місту. Перлина всього цього – дивакуватий будинок, де перероблені промислові матеріали перетворилися на божевільний дитячий майданчик, популярний міський музей. Він був сумнозвісним працівником, і в дві тисячі одинадцятому році він загинув у нещасному випадку бульдозером, працюючи над новим проєктом дитячого майданчика під відкритим небом, який він назвав Цементленд. Його смерть навіть розслідували, але знову визнали нещасним випадком, зневажаючи на те, що один медичний експерт заявив, що він був побитий до смерті, а аварія з бульдозером була інсценована. Не справжня знаменитість, але місцева легенда і людина, яка залишила незгладимий слід у цьому місті.
Дороті Кілгален, репортер і телеведуча, загинула за загадкових обставин під час розслідування вбивства Кеннеді. Джордж Рівз, хлопець, який зіграв Супермена в п'ятдесятих роках, у ніч його смерті в його будинку було багато людей і багато суперечливих історій, а також у нього був роман з керівником студії, яка була присутня в ту ніч разом зі своїм чоловіком. Крім того, експертиза не погоджується зі свідченнями свідків. Це все кластерний пиздець. Не знаю, чи можна вважати його знаменитістю, але Юрій Гагарін – російський космонавт і перша людина в космосі. Після того, як Кремль відправив одного з його друзів на вірну смерть на вкрай непідготовленому ракетному кораблі, у відчайдушній спробі наздогнати процес США, Юрій, російський герой і одна з найпопулярніших постатей того часу, розкритикував Кремль і звинуватив його у смерті свого друга. Незабаром після цього він загинув, нібито втративши контроль над своїм літаком Міг п'ятнадцять. Офіційне пояснення, надане Кремлем, сповнене прогалин, і донині ніхто не знає, що насправді сталося. Але декому здається очевидним, що незалежно від того, що стало причиною його катастрофи, Кремль несе за це відповідальність. Можливо, це не зовсім те, що можна назвати знаменитістю, але Рудольф Дизель, винахідник дизельного двигуна і свого часу досить відома людина, загинув за дуже підозрілих обставин. двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Дизель сів на корабель в Антверпені, Бельгія, по дорозі на ділову зустріч до Лондона. Він так і не прибув. Його ліжко не було застелене, сорочки залишилися нерозпакованими, а кишеньковий годинник на тумбочці відкритим. Екіпаж знайшов його капелюх і пальто, акуратно складені біля кормових поручників корабля. Останнім записом у його щоденнику був лише хрестик у день двадцять дев'ятого. Приблизно через десять днів у каналі знайшли тіло, яке згодом було ідентифіковано як Дизель. Досить просте самогубство, чи не так? Річ у тім, що перед виїздом він залишив дружині сумку з інструкцією відкрити її після смерті. У ній було двадцять тисяч марок, близько сто двадцять тисяч доларів. Усі банківські рахунки Дизеля зняті готівкою. Нещодавно Дизель відмовився продавати свої патенти виключно німецькому уряду і прямував до Лондона, щоб зустрітися з представниками компанії Consolidated Diesel і британського королівського військово-морського флоту Великої Британії. Після його смерті не було споруджено жодного меморіалу чи могили до тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, коли засновник японської компанії Янмар Дизель профінансував будівництво меморіального саду для нього. Намагаюся пригадати ім'я, але це шпигун, який наклав на себе руки, а потім примудрився замкнути себе у валізі. Погуглив його. Гарет Вільямс. Смерть визнана, ймовірно, нещасний випадок.
Еліот Сміт сперечався зі своєю дівчиною, а потім, коли вона пішла в душ посеред їхньої суперечки, він раптом вирішив двічі вдарити себе ножем у груди, не роздумуючи, наніс собі рани. І, звичайно, вона витягнула ніж, перш ніж зателефонувати дев'ять один один. І, здається, я читала, що вона демонструвала таку дивну поведінку і до, і після цього. Стюарт Лабок. Не знаменитість, але знаменитість була причетна до цього. Його знайшли мертвим у басейні в будинку Майкла Барріморса з жахливими анальними травмами, які, як повідомлялося, були настільки серйозними, що не могли бути спричинені сексом за згодою. Докази зникли, люди розбіглися до того, як з'явилася поліція. Всю цю історію нестерпно боляче читати. Його бідний батько роками боровся за правду і, на жаль, помер, так і не дізнавшись, що насправді сталося, і не побачивши нікого притягнутим до відповідальності. Ніхто не поніс відповідальності за його смерть. Це абсолютно жахливо. Івана Трамп, не звинувачуючи Дональда в тому, що він має до цього відношення. Це могли бути просто його вороги, які показали йому, що він не є непереможним. Я не знаю, що з цього може бути правдою, але щось тут підозріло. Чому я вважаю це підозрілим? Причина – це причина смерті, яка була визнана нещасним випадком. Це була тупа травма тулуба від падіння зі сходів. А тепер поясніть мені, як людина могла отримати таку травму тулуба при падінні зі сходів, не заподіявши при цьому інших серйозних ушкоджень. Якби у неї була травма голови, це було б включено в причину смерті. Можливо, це був нещасний випадок, але я відчуваю, що в цьому є щось підозріле. Знову ж таки, я не звинувачую конкретну особу чи групу в цьому. Просто я вважаю, що причина її смерті не була точною. Гері Веб, автор «Темного альянсу», вибухової серії статей у газеті San Jose Mercury News у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, яка викрила операцію Ц Р У з фінансування війни в Нікарагуа за гроші від продажу кокаїну. Дешевий кокаїн заполонив вулиці Америки і спричинив епідемію креку. Його стаття була атакована основною пресою. Він втратив кар'єру та репутацію. На початку двохтисячних років він покінчив життя самогубством, і було знайдено два вогнепальних поранення, які він сам собі завдав.